Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами дуже багато у березні місяці астрологічних подій. І я саме створила для цього свій YouTube канал, задля того, щоб допомагати вам і собі рухатися по життю в унісон з нашими планетами, тому що ми співавтори, якщо ви знаєте свою натальну карту, тобто час свого народження, і ви колись-небудь звертались до свого астролога, астропсихолога, то ви вже розумієте, що ви тут не одні в цьому світі, а на вас а, накладені якісь місії, призначення, ну тобто від вас чогось очікують. І а, я дуже раджу звертатися до свого астропсихолога задля того, щоб жити все ж таки в гармонії з Всесвітом. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що у нас Венера стає ретроградною. Чому вона така стає і що нам з ним, з цим робити, давайте я вам поясню. Ретроградність – це говорить про те, що планета робить якби крок вперед і два назад. Ну, тобто вона стає статичною, вона пошти не рухається, а потім вона починає ще й рухатися назад. Тобто вона з Овна, де вона зараз знаходиться, піде у нас у ретрорух, тобто у риби. Що це таке? Що нам очікувати? Я написала так непогано, багато, але е, впораюсь десь за десять хвилин, а потім кожному з вас дам а, таро-прогноз для кожного знаку зодіака. Дивіться. Ретроградна Венера з другого березня по п'ятнадцяте квітня. Про що це? А, Венера хто у нас така? Про, на що вона впливає? На кого вона впливає? Звісно, на всіх. Але це здебільшого жінка. Ви пам'ятаєте, що у нас Марс ретроградить до двадцять п'ятого, а сьогодні вже двадцять третє, коли я пишу це відео. І чоловіки вже почнуть, ну, більш бути при розумі, назовимо це так, ну, більш вже енергійними, вже будуть розуміти, куди їм рухатися і як. І ми також, у нас, у жінок також є Марс, і ми будемо впевненіші. І нам це вже додало, ви вже відчули, так, коли у нас Венера стала в Овні. І а, поки що вона буде рухатися в Овні все одно, але а, Венера відповідальна за відносини, партнерські відносини, будь-які, а, з жінкою, з подружкою, з мамою, з чоловіком, а, зі своїм, взагалі з партнером, бізнес-партнером. Ну, тобто Венера – це гроші, вона відповідальна за гроші. А також за наші цінності, взагалі. І те, як ми розпоряджуємося, те, як ми виглядаємо, що нам подобається взагалі. І от дивіться, коли завжди будь-яка планета ретроградить, це говорить про те, що ми повинні працювати над оцими темами, які я назвала. Тобто робота над помилками. Ми будемо відчувати, особливо жінки, ну якось себе незадоволено, ну і зовнішнім виглядом, і заробітком, усі ті, ті теми, які я прорахувала. Що треба зрозуміти? Давайте поступово. Зараз загальна інформація, що я дам в цей період кожному рекомендую зробити. І так, Венера свою ретроградність буде починати в Овні другого березня і закінчувати п'ятнадцятого квітня в Рибах. Венера – планета кохання та краси, реклами та грошей, партнерства. Венера в знаку Овен – це жінка в обладунках. Овен нас буде провокувати на імпульсивні дії, на конфлікт, на витрату грошей, зміну іміджу. Раджу поставити ліміт на витрати, не брати кредити, не інвестувати в нове, не боятися прояснювати ситуацію, задавати питання, бути сміливою від я-посилання. Ви пам'ятаєте, я завжди як астропсихолог даю вам компенсаторні якісь такі вправи, тобто якісь такі елементарні. Тобто прояснювати я-посилання – це говорити про свої почуття. Я зараз відчуваю ось так себе, будь ласка, не роби так далі. Ну, те, що вас там не задовольняє або не подобається. Або прояснювати, я правильно вас зрозуміла, і а, прояснювати те питання, що вам там а, здалося. Експериментуйте з одягом з того, що у вас є, тому що а, ретро – це значить, у нас є вже одежі достатньо в нашому гардеробі. Нам просто треба спробувати, знаєте, подружити старе з новим, ну, не тільки що купленим, тобто в цей період, а взагалі. Тому я раджу, ну дивіться, ви ж всі бачите, що у нас повертається мода. І вісімдесяті, і дев'яності, і двотисячні, ну тобто, аби ти впевнено себе відчувала в тому, що ти одягаєш, аби ти собі подобалася. Тобто експериментувати з, з одягом з минулого, улюблений одяг одягати з новою якоюсь річчю, це ок. Нове я зараз не раджу купувати. Або у тих брендів, які ви впевнені в них, або бренди відомих кутюр'є, і ви знаєте точно. Дуже раджу в ретро Венеру, особливо мені, я пам'ятаю, повезло, в Іспанії були дуже великі знижки, ну, у брендових, в брендових магазинах, тому раджу. Далі, купуйте на блошиному ринку також, тобто ретро, І в цей період раджу закінчувати любі стосунки, які не роблять вас і ваше життя краще, ну, такі як з подругами, з чоловіками, ну, тобто токсичні стосунки. А, якщо вам ця людина дорога і у вас просто криза у спілкуванні, тобто криза а, у відносинах, окей, ідіть до свого психолога-психотерапевта і а, вирішуйте цю ситуацію. А якщо ви вже спостерігаєте багато часу, вас ніяк не прикрашають ці стосунки, навпаки, ви знеструмлена, ви обесточена, ви в поганому настрої вертаєтесь з цих стосунків, ну, як, якщо це подруга, то раджу закінчувати їх і спокійно, з подякою навіть про той досвід, який у вас був спільний. Я завжди кажу, що ми не раби один одного, якщо ми зустрілись, навіть дружили, якщо е, хтось розвивається, а хтось перестає, ну, кожен, іме, кожен має на це право. Тому, не засуджуючи, просто рухаємося в своєму напрямку, на своє призначення, на те, що подобається, робимо те, що нам подобається, розвиваємося. Так, а коли Венера повернеться в риби, ми будемо відчувати страх, будемо у старих фантазіях щодо стосунків і фінансів. Зловживати алкоголем, можуть бути отруєння від їжі і ліків, тож обережно. Не зловживаємо. Та натомість пропрацьовуємо стосунки зі своїм психотерапевтом, це я вже сказала. І бачите, що роблю. <laughs> Звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. Звільняємо поряд з собою місце для іншої людини, подруги або друга. Подякуйте за цей досвід і рухаємось далі, це я вже казала. Єдине, що стабільне в нашому житті, це зміни. Зрозумійте мене правильно, ви змінюєтесь кожного разу, тому що змінюється світ, еволюція відбувається, революція, війна. І все це нас змінює, розумієте? Тому спокійніше відносимось до інших людей і визнаємо те, що вони мають право рухатися в своєму напрямку, а ми в своєму. Далі, розхламлюємося, дівчата, від речей і токсичних людей. Займаємось спортом, піклуємось про тіло, фігуру, легку їжу їмо. Готуємось до весни. Ну, слухайте, дивіться, як усе мудро влаштовано в світі. Нам зірки допомагають. Весна ж скоро, дівчата.
Далі, не беремо кредити, я вже казала, навпаки, закриваємо кредити, віддаємо борги, завершуємо розпочаті справи. Бути сміливими раджу і влаштовуємо побачення коханим. Ну, це дівчата. Миримося з важливими людьми, які перевірені часом, і ви надихаєте одна одну. Передивляємося свій бюджет, робимо е, аудит, правильний перерозподіл коштів. Сама головна ваша увага на своїх потребах партнера і розставте, будь ласка, пріоритети. Вчіться домовлятися у сфері кохання та фінансах, а також індустрії краси. Не раджу ризикувати на нові процедури йти, косметологічні мається на увазі, на якісь пластичні операції, особливо в ретро-Венеру. Тільки по факту вже, якщо щось сталося з вашим організмом, з тілом, то тоді, звісно, робите. А такі, як ринопластику, мамопластику, ну тобто не робимо. Не зраджуємо коханих, не укладаємо важливі зовсім нові угоди, не інвестуємо в нове, я вже казала, не вкладаємо в рекламу, в таргет, тому що це буде ризиковано, все буде збоїти. Нові кардинальні зміни зовнішньості не робимо, тому що вони вас розчарують. Ви можете експериментувати в силу своєї резильєнтності, ну тобто, наскільки ви стресостійка людина. Бо коли Венера перестане бути ретроградною, ви потім подивитеся на свій гардероб, якщо ви будете купувати нові речі, або на себе, і скажете: Господи, під яким допінгом я була, що я це все зробила з собою. <laughs> Тому й не раджу. Особисто я обожнюю ці ретро-періоди. Знаєте за що? Ось сьогодні мені вже написала клієнтка з Ізраїлю, яка в мене давно, з Лівану. Ну, тобто, повертаються в такі моменти ретро Меркурії, Марси, Венери, люди з минулого. У мене клієнти можуть повертатися і друзі, ну тобто подружки, і ви будете дивитися, можливо, ця людина дійсно у вас затримається в вашому житті, і ви зрадієте, і буде супер. А можливо, ви закриєте якийсь гештальт в цей період, ну тобто були якісь образи, або ви якось закінчили некрасиво стосунки, тому це також період для цього. А взагалі-то я раджу просто займатися з тим, що ви вже маєте, з одягом, з тим виглядом, який ви маєте, хочете позбавитись лишньої ваги, будь ласка, Венера в Овні – це і спорт, і взагалі, ну, ви можете упорядкувати себе. Допоможіть собі прийти в ту фігуру, в ту, в той стан, в гармонійний стан, який ви вважаєте для вас окей.
А зараз починаємо прогноз для кожного знаку зодіаку. Водолій, ваш березень місяць. Яким він буде? Цікаво. Так. Вісімка жезлів. Напевно, ви зараз чекаєте якусь новину. І вона ось-ось і прилетить. Ви бачите, звістка? А, пташка принесла звістку. І здебільшого я завжди кажу, що це хороші новини. Але ми зараз з вами подивимось. Це стосовно будь-чого. Скоріш за все, роботи або подорожі. Дивимось. Так, це король мечів. Ну, знаєте, я б подивилася б і далі карти. Тут е, в мене двояке таке відчуття. Король мечів, ну, ви бачите по людині. Людина дуже гостро налаштована, конкретно, е, без яких вагань і може навіть не підбирати слова. Це може бути настільки конкретно і не підбирати, що навіть і з матюком, вибачте. Або, ну, не церемонитися з вами, так? Не е, прораховувати е, ваші е, також якісь е, важливі речі, так? Тобто не, не, не зважаючи ні на що. Тобто це дуже амбітна людина, і це може бути і держслужбовець, і суддя, і лікар, і вчитель, але дуже гостро так, знаєте, налаштований. Ну, якось так дивимось далі. Грозний такий, бачите? Старший аркан смерть. Ну, вам треба буде з чимось а, попрощатися. Знаєте, таке враження, що він відсікає щось від вас. Будемо думати, що це зайве. Тому що ретро-Венера, я казала, передивіться, будь ласка, перші десять хвилин, послухайте уважно. Ми в цей період ретро-Венери будемо е, звільняти свій простір і себе від зайвого барахла. Те, що нас не прикрашає, те, що нам не корисно вже, ну, тобто те, що не наше, воно нас дратує, або якісь суперечки постійно. Тому раджу ось тут сидіти, посидіти самою собою спочатку наодинці і чесно визначити і почистити свій телефон від зайвих телеф-, ну, телефонів, номерів, знайомих. Повірте, там дуже багато чого ви здивуєтесь навіть.
Документів почистити стіл свій робочий, в квартирі зайві речі винести, які вас не радують. Ну, тобто зробіть таку зачистку, звільніть місце для кращого, те, що зайде потім, коли Венера вже не буде ретроградна. Нам треба звільняти це місце, а іначе, якщо тут хлам, то яке нове і найкраще зайде? Ну і якщо говорити про трансформацію, то це зміни. Це зміни. Що таке зміни? Ми перетворюємось з, з того, що були, на щось інше. Так? Ми змінюємося як внутрішньо, так і зовнішньо. А я казала, займаємось спортом, готуємось до весни, і все буде добре. Дивимось далі, що буде. Бачите? І поміч піде, підійде вчасно. Це карта помічі. Шістка пентаклів говорить про те, що люди навколо добрі, меценати, спонсори, покровителі є. І ви можете бути цією людиною, ви можете комусь допомогти. Ви можете отримати кошти, будь-яку поміч, яку ви попросите, або у вас. Пам'ятайте, що ми допомагаємо із щедрості, не із дефіциту. Тому що якщо ви віддаєте останнє, ви не робите краще ні для себе, ні для іншої людини. Ось це пам'ятайте. Паж жезлів. Люблю цю карту, взагалі люблю всі карти, а ця така весела, подивіться. Паж жезлів говорить про те, що, будь ласка, займайтесь спортом, танцюйте, веселіться, будьте з дітьми частіше, займайтеся їх розвитком фізичним, подорожуйте, йдіть на побачення, давайте шанс собі, іншим людям. Ну, дивіться, яка весела енергія. Просто супер. Початок чогось нового нехай буде з присмаком з минулого, бо ретро Мерку... О... <laughs> ретро Венера з другого по п'ятнадцяте квітня. Далі. П'ятірка чаш. А, веселились, веселились і чомусь сумні. Ну, чомусь ви засмучитесь. Нічого, ну, ця енергія також печалі повинна бути в нашому житті. А, щось вас буде печалити. Печаль у нас живе в минулому. Подумайте, чого ви не отримали. А, можливо, ви посварилися, і, можливо, час прийшов помиритися, визнати, що ви не ідеальна, і та людина не ідеальна. Пам'ятайте про свої кордони, про свої цінності, про себе. Ви у себе одна, важлива.
Любіть себе, і інші тільки потім будуть вас любити, коли ви чесно навчилися любити себе, визнавати себе важливою і цінною. Так, яка колода далі? Ось ця. Золоте таро. Лицар мечів. Ну, таке враження, що ви все ж таки будете працювати з якимись бюрократичними справками, квитанціями, бумажками. Ну, тобто, щось таке буде у вас в березні місяці, і, можливо, знов прилетить якась звістка, і дуже швидко треба буде реагувати. Вона буде, можливо, навіть неочікувана. Але бачите, який стрімкий кінь. Ось тут треба розумітися, про що, і вирішувати скоро, і брати консультацію скоро, швидко, якщо така потрібна буде. А можливо, вам треба буде поїхати у відрядження. А також може бути звістка про мобілізацію когось вашого оточення, і ви можете дізнатися. Рухаємось далі. Але це рух у справах. І дивіться, інший лицар. А, якщо там дуже швидко треба було реагувати, то тут уже кінь стоїть. А, рух в ваших ділах, прогрес, він буде. А тут він буде, знаєте, такий впевнений. Якщо ви там а, сперечались про щось, то тут ви вже впевнені в тому, що ви говорите. Можливо, е, вдасться м, взяти бронь, наприклад, і вам, можливо, не треба, або вашому знайомому йти, ну, по якихось там причинам, по здоров'ю, або, ну, багато чого може бути, так? Тому ось тут ви впевнено вже рухаєтесь і маєте і кошти, і захист, і правоту, ви відчуваєте впевненість у своїх діях, і у вас є підтримка. І рух в ділах, і рух в заробітку. Тобто ви можете заробити кошти гарні. Якщо хочете підвищувати свої послуги, будь ласка, бо це про це.
Опа. Старший аркан суд. Це двадцятий старший аркан. Нехай вам число двадцять буде в поміч, можливо, це важливо буде, якась підказка. Про що це? Карта старший аркан двадцять говорить про те, що усе таємне стає явним. І те, що для вас було закрите деякий час, ну як пилина, як якась таємниця, тут вона відкриється. Оце про це. Також тут ви бачите хрест, і це говорить про те, що ви можете дізнатися про зцілення якоїсь людини. Тобто вона хворіла, і тут вона вилікувалась. І це чудо буде, диво. А також дійсно ви будете спостерігати за чудом, дивом, і це буде, ну, дивовижно. Також хочу нагадати, що це карта карми. Усе, що буде відбуватися по цій карті, ви не сплутаєте ні з чим. Це повинно було вже статися. Тобто це вже воля Божа. Це вже, знаєте, Божий суд. Ну, так вона і називається. Тому цікаво. Пишіть. Пишіть в особисті, в коментарях. Підписуйтесь, мені дуже цікаво. Король жезлів. Це людина, чоловік, це може бути воєнна людина, а також це може бути нова посада, вам пропозиція, з'явитися чоловік з минулого, і ви будете закривати гештальти. Також вам можуть допомогти чоловіки таких знаків зодіаку, як Лев, Овен, Стрілець, вогнених знаків. Це міцна людина, конкретна, дійова, що говорить, те й робить. І одразу видно результати. Тому а, звертайтесь до такої людини. І остання колода, здається, зараз порахую. Ну так. Остання колода дуже цікава, яскрава, а, українська. Я її купила під час війни, і ви зараз отримаєте насолоду, тому що вона наша. Назовімо це так. Ну, це ж треба, як це красиво. Трійка вогню. Ух. Трійка вогню. Подивіться. Хм. Трійка жезлів. Про що це? Трійка жезлів у нас говорить про те, що буде рух у справах і буде дуже швидкий.
Ви не зволікайте наприкінці березня, а рухайтесь навіть фізично. Не переставайте займатися спортом. Весна скоро, нагадую. <laughs> Ну і коли трійка, завжди у нас прогрес у справах, у ділах, у роботі, в будь-чому. Тому не зволікайте, можете навіть спланувати і вже, можливо, бронювати відпустку літом. Добре? І остання карта з цієї колоди. П'ятірка пентаклів. Ем, знаєте, можливо, ви і захочете забронювати, ну, викупити, можливо, не бронь, а викупити всю путівку кудись там, в іншу країну. Не раджу, тому що вам не вистачить коштів. І ви ж переслухайте, будь ласка, що до п'ятнадцятого квітня я не раджу дуже витрачати багато коштів. Ви можете залишити бронь, домовитись так, так, але не всю суму, тому що вам буде наприкінці важко. Це п'ятірка пентаклів, і вона про кризу грошову, тобто про те, що ви хочете щось на більше, от купити щось таке велике, а вам не вистачає коштів. Тому не раджу, вкладаємо кошти з розумом, добре? Ну і хочу вам ще одну карту. Ну, що це така криза? Чим закінчується березень місяць для водоліїв? Оце я розумію. Подивіться, кого я вам витягну. Королеву чаш, Лесю Українку. Нехай вам допоможуть поруч жінки або жінка. Це може бути психолог, таролог, це може бути просто подружка, це може бути а, лікар, приємна людина творча. А, ви можете написати вірш, якщо у вас є такий талант, зайнятися творчістю, намалювати картину, почати писати а, книгу, а, проект якийсь свій. Ну, це дуже красива карта, і вона, знаєте, така щемлива, приємна і про гармонію з собою. Тому заземляйтеся, ну, це не про землю, це водяна стихія, але що я маю на увазі? Коли жінки журчать одна з одною, це дуже заземлює, це дуже дає сили, наснагу рухатися далі і творити, витворяти, дружити, кохати, народжувати щось. Тому водолії, прекрасний, я вважаю, вас місяць. Усього вам самого найкращого, будьте щасливі. Па-па!